Зараз такий період, початок літа, коли батьки і я, як мама, теж намагаємося якось дітям організувати цікаві канікули, і все-таки якісь такі канікули, щоб вони все не позабували, бо за 3 місяці з голів вилітає наших дітей все. І, власне, готуємо такі пакети для того, щоб нашим дітям було цікаво і вони мали можливість підучитися, а не забути. Сподіваємося також в цьому році підготувати акцію, яка буде називатися «Репетитор від Богдана», де будуть зібрані пакетами теж видання, які допоможуть підготуватися, там, наприклад, до гуманітарного вузу чи до природничого. Думаємо, що це з нашим асортиментом, з нашими методистами чудовими, з нашими редакторами нам вдасться це зробити, і таким чином ми зможемо бути корисними і допомогти підготувати ваших дітей до вступу. Ну і наших теж, тому що у нас теж є діти. В першу чергу працюємо для чужих, як для своїх.